Всім привіт! Хочу вас познайомити з дуже крутим, а головне українським брендом натуральної косметики Hillary. Перейдемо до огляду. Мені надіслали бокс, в якому є гіалуронова сиворотка, убтан для м'якого очищення і скрабування, пінка для вмивання, шампунь та кондиціонер для всіх типів волосся. То що ж, ходімо разом зі мною починати мої вечірні процедури. Почнемо з догляду за волоссям. У мене є дуже частою проблемою, що воно неслухняне і важко вкладати. Тому я обрав для себе ось такий набір з шампуня та кондиціонера, створений на основі унікального матриксного комплексу Nori. Властивості цього засобу – це зменшення його ламкості, значно підвищує еластичність та міцність. Підходить цей набір для всіх типів волосся, включно для мого кучерявого. Як на мене, цей набір дуже крутий та оправдав мої очікування. Волосся, можете побачити, стало таким слухняним, здоровим, легко розчісувати і вкладати. Дуже задоволений результатом. Переходжу до догляду за лицем. Прийшла осінь, тому моя шкіра перейшла в не дуже хороший стан, як ви можете побачити. Тому мені доводиться це виправляти. Для початку я обрав ось таку пінку для вмивання для жирної комбінованої шкіри, в склад якої входить олія таману та жожоба. У використанні все дуже просто. Невелику кількість пінки наносимо на вологе обличчя та легкими масажними рухами ретельно вмиваємось. Пінка чудово підходить для щоденного очищення шкіри, не забиває пори, не викликає запалення, надає вашому обличчю приємного відтінку та вирівнює тон. Другий мій етап, що я обрав для себе, це убтан для скрабування та м'якого очищення шкіри. Моїй шкірі, як бачите, це те, що треба. Щодо використання, насипаєте невелику кількість порошку в долоню, додаєте трохи води і розводите до пастоподібного стану. Носите на вологу шкіру, обережно розподіляєте по всьому обличчю, масажували і змили. Засіб, який готується включно на вісімнадцяти натуральних природних компонентах та надає чотири ефекти від застосування. М'яко очищає, делікатно скрабує, пребіотик та антиоксидант. До речі, ще можна використовувати як маску, про це можете проконсультуватися з менеджером перед замовленням, як зробив це я, що є дуже крутим бонусом. Ну і наостанок для обличчя я обрав гіалуронову сиворотку, яка дуже круто зволожує глибокі шари шкіри. Перейдемо до нанесення. Все дуже просто. Наношу масажними рухами невелику кількість сиворотки на чисту шкіру обличчя. Результату діє як протизапальний агент, підтягує шкіру і надає сяйво. Використовувати як вранці, так і ввечері, що дуже хороший засіб під денний крем. На цьому процедури по обличчю я закінчую. Дякую Hillary за таке піклування мого обличчя. Я тепер з вами. До речі, зараз на їхні комплекти діють акційні пропозиції до мінус п'ятдесят відсотків. Переходь в описі на їхню сторінку, дивись ще більше плюсів і б'юті-хаків цих або інших засобів і обирай свій догляд. Всім па!